Одинадцяте століття. Київську Русь шматують князівські міжособиці, суперечки, чвари. Лється невинна кров. Чи буде покладено край цьому свавіллю? Першу спробу робить князь Володимир. Він остаточно знищує автономію місцевих племенних князювань. Ось що повідав нам Нестор Літописець. І посадів Вишеслава в городі, а Изяслава в Полоцьку, а Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові, а Глеба в Муромі, Святослава в Дерев'ях, Всеволода в Володимирі, Мстислава... І посадив Вишеслава в Новгороді, Изяслава в Полоцьку, Святополка в Турові, а Ярослава в Ростові, Гліба в Муромі, Святослава в Древлянській землі, Всеволода у Володимирі, а Мстислава в Тмуторакані. Центром держави залишається Київ, а вершиною стає Київський престол, на якому сидить Великий князь. З одного боку, це сприяє об'єднанню сил для боротьби із зовнішніми ворогами. З другого таїть у собі постійну небезпеку князівських особиць. Боротьба за цей золотокований престол спалахувала після смерті Великого князя і бились між собою його ж сини. Коли Володимир помер, а сталося це в 1015 році, старший син його святополк, заволодівши київським столом, почав князювання з убивства двох своїх братів Бориса та Гліба. Таємно закликав до себе кількох бояр і звелів їм Ідіть і вбийте брата мого Бориса. Ті окаянні уночі підкралися до князівського шатра і з списами проткнули тіло Бориса. Також підступно святополк, якого нарекли окаянним, на славу бивць. І на свого другого брата Гліба. Князь Ярослав, що сидів тоді в Новгороді, виступив проти брата вбивця і переміг його. І сталося це ось на цій самій річці Альті, де святополк полк окаянний погубив свого брата Бориса. Після поразки Святополк утік у Польщу і десь там згинув. А Ярослав сів у Києві на батьківському престолі. Пізніше Борис і Гліб були визнані святими. Цей культ для Київської Русі мав велике значення. Засуджувались князівські особиці, війни, розбрат і навпаки. освячувалась ідея братолюбства, миру і єдності. Бо пролиття не припинились. Навпаки, у літо 1023 проти Ярослава виступив його брат князь Мстислав Тмутораканський. Він побив військо Ярослава і сталося це десь тут, недалеко від Дніпра. По договору з братом Ярослав мусив зостатися в Києві, а Мстислав сів тут, у Чернігові. Поділили брати державу між собою навпіл по Дніпру, правили Руссю удвох, правили у згоді і досить довго. Ходили воювать Печенігів, Польщу, Чудь. Затихли на той час міжусобиці, і була тиша велика в землі Руській. А коли Мстислав помер, спадщина Володимира Великого знову об'єдналась в одних руках в Ярослава. В державі продовжували панувати мир і злагода. Засіяв Ярослав землю книжними словами. Зібрав скорописців багато, і переклали вони з грецької на слов'янське письмо, і написали вони книг велику силу. Ними повчаються люди і тішаться плодами глибокої мудрості. За Ярослава князя. Стала віра християнська плодитися і поширюватися. Монастирі й храми будуватися й возвеличуватися. В літо 1037 -е заклав Ярослав місто Велике. Біля того міста золоті ворота. Заклав і церкву Святої Софії Митрополичу. Оздобив її золотом і сріблом і посудинами церковними і возносять у ній врочисті співи в призначену годину. А перед самою смертю зібрав Ярослав синів своїх і сказав їм таке напутне слово. І Що живу сущу йому на ряді сини своя, реким, все я сподхожу святості, синові мої, Імеєте в собі любов. Понеже вы есть братья единого отца и матери, да еще будете в любви между собой Бог будет у вас и покорит вы противные подвы и будете мирно живущие, а ли будете ненавистно живущие впрягко то погините сами и землю отец своих и дед своих, и же налезошье трудом своим великим, но прибавите мирно брат брата послушающие. По смерті Ярослава, згідно з його заповітом, великим князем київським став старший син Ізяслав, а держава була поділена між синами та племінниками. Я вже поручаю собі місце, став сину своєму і брату вашому Ізяславу Київ, всі бо послушиють якось послушасті. За повіті Ярослав застерігав князів від особиць, кликав слухатись Ізяслава як самого себе, а той мусив був слідкувати, щоб князі не переступали приділ братній. Але Ізяслав був досить слабким володарем, щоб керувати одноосібно. Тому було утворено своєрідну структуру, що дістала назву тріумвірат Ярославичів. До нього увійшли Ізяслав, Святослав та Всеволод, і проіснував він майже 15 років. Ярославичі гуртом розгромили князя Всеслава, скорого на кровопролиття. Гуртом ходили проти торків і воювали з половцями, спільно розпоряджались долями удільних князівств. Перша тріщина у цьому союзі з'явилася в літо 1068, Коли ось тут половці розбили військо Ярославичів. вони спустошили Переяславську землю. І стали загрожувати самому Києву. Київські люди зібрали на подолі віче і сказали князю Ізяславу Ось полувці розсіялися по всій землі. Дай нам князю зброю, і ми будемо ще битися з ними. Ізяслав же вже не послухав киян, і це коштувало йому престола. Тим часом росла небезпека з боку степу. Олег Тмутороканський за допомогою половців захопив чернігівський стіл. І це змусило князів замислитись, як же припинити особиці та братовбивства і дати відсіч кочовикам. В Любичі поблизу Чернігова зібрались князі на з'їзд. Тут було вирішено так. Хай кожен отримує свою отчину у спадкове володіння і не зазіхає на інші. А ще було ухвалено жити між собою в мирі злагоді. Та не встигли повернутись до своїх міст, як присяга була порушена. Князь Волинський Давид зрадницьки захопив Василька Требовлянського князя Галицької землі. І звелів виколити йому очі. Цей злочин викликав новий спалах війни між князями. Пізніше відбулися княжі з'їзди в Уветичах та на Долубському озері, що під Києвом. Тут були все ті ж питання. Мир між удільними князями і війна з кочовиками. Та все було марно. Братовбивчі війни продовжувались, державу рвали на шматки. Нарешті в літо 1113, квітня місяця на 20-й день київський стол зайняв Володимир Мономах, який за виразом літописця много потаутірі за землю русскую». При ньому особиці та чвари між князями майже припинились. Русь зміцнила свої позиції, відновила оборонні лінії укріпила політичні зв'язки з другими державами. Та чи надовго?